Доброго ранку. Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі низько схилити голови перед героями Небесної Сотні. Їх було вбито в 21 столітті в центрі Європи, в Києві, в столиці нашої держави. Їх було вбито в мирний час. Ми зібралися, щоб вшанувати їх пам'ять. Хай пам'ять про цих людей навіки згуртує нас, допоможе нам вибороти волю, свободу, незалежність.
Блакитне небо посіріло, і дощ ударив у ту ж мить. У грудях серце заболіло, по світу новина летить. І у центрі міста, на майдані, в серці країни, мов в пітьмі, навіки душі відлетіли, там 100 героїв полягли. Грудьми повстали, захищали нам мирне небо, спів птахів і до останнього стояли, аж поки янгол прилетів. Небесна сотня, вас до себе в рай Господь забрав, але назавжди залишились в серцях народу, що повстав. Борись, Україно, за свободу, бо крові сльози пролились, і пам'ятай своїх героїв, і шанувати поклянись. Залишися кривавий лютий в серцях українських громадян, не панувати злу в країні, хоч стоне вся земля від ран. Вшануй хвилиною мовчання українців тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Прошу хвилиною мовчання згадати загиблих на Майдані.
А зараз ми з вами повернемося у 2013-14 рік. Листопад, грудень. Ці місяці повинні були стати доленосними для України, тому що саме в листопаді 2013 року наше керівництво повинно було підписати документи, пов'язані з асоціацією України до ЄС. Але щось пішло не так. Не так не для тогочасного керівництва. Вони про це знали, вони це планували. Не так пішло для українського народу. Народ чекав рух в Європу. А його кардинально розвернули, поставивши перед фактом, що асоціацію ніхто підписувати не буде, і нам потрібна співпраця з країнами СНД, на чолі яких стоїть зараз і стояла тоді Росія. Люди, які все життя жили в Радянському Союзі, були схвильовані, були стурбовані, але вони ще не зовсім розуміли, що відбувається. Першою пішла проти влади молодь. Молоді люди вийшли на Майдан з мирною акцією, з мирним протестом. Вони не хотіли бути рабами, вони не хотіли жити в країні, де дозволено комусь вирішувати їх долю. Але влада вирішила по-іншому. Ну, я думаю, що ви не знаєте про ті події, про які я ще зараз скажу, а може, просто чули від батьків. Майдан 2013-14 року в нашій країні вже другий. Перший виступ проти влади був у 2004 році, коли була помаранчева революція. Але тоді людей почули, і виступи були мирними, не було жодної жертви. І коли в листопаді люди вийшли на Майдан вже в 2013 році, вони навіть не думали про те, що влада їх може зустрічати снайперами, свинцем, картеччю. Дивіться в ці обличчя.
Ви там не побачите політиків, ви там не побачите можновладців. Там такі ж звичайні люди, як ми з вами, які лікували, які навчали, які будували. Але в одну мить їх життя було перевернуто догори дригом. І вони прийшли на Майдан. Вони там висловлювали свою волю, прагнення до свободи, до вільного життя, до європейських цінностей. Але влада їх чомусь не чула. В цей час на Майдані, не лише в Києві, в різних куточках нашої держави, люди виходили, люди казали про свої прагнення. Але ще раз скажу, їх не чули. І прийшло 20 лютого. Це був чорний четверг. Тому що в цей день людей снайпери розстрілювали в притулок. Вони навіть не намагалися залякати. Вони вбивали. Вони стріляли в голову, вони стріляли в шию, вони стріляли в серце. В ті дні майже постійно лунав гімн України. Але з 20 лютого на Майдані починає лунати другий гімн. Дуже сумний, тому що це був гімн Небесної Сотні. Це був гімн, який звучав, коли Майдан завмирав. Труни стояли на Майдані, вкриті державними прапорами. А в трунах лежали ті, чиї портрети ви зараз бачите. Сергій Нігоян, Вірмен, але українського походження. Хлопець в червоній касці, подивіться. Це був перший з Небесної Сотні, який за місяць до цього на Майдані читав вірші Шевченка. Тепер він лежав в труні. Поруч з ним були Михайло Жизневський, Роман Сеник, Юрій Вербицький. Коли ви вдивитесь в ті фото, які ви бачите зараз перед вами, ви там побачите людей, які зовсім трошечки були дорослішими, ніж ви, хлопці, зараз. Назар Войтович 17 років. Устим Голоднюк 19. Василь Мойсей 21 рік. Олександр Капінос 20 років. Але серед них є люди, дату смерті яких не встановлено досі, тому що їх пошматованими знайшли під Києвом в лісах. Ми не можемо цього забути. Ми не можемо цього пробачити. Ніколи. Вони були перші, які знову підняли український народ на боротьбу, які знову пробудили в наших людях національну свідомість, віру в те, що ми вирішуємо своє майбутнє, а не хтось за нас.
Майдан ридав, а сотня в небо йшла, один за одним, наче янголята. Тут на землі прощались матері, а в небі зустрічала Божа Мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла, земля смішалась кров'ю і сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче з рани. Летіли тихо, хоч земля тряслась, хоч небо поливало їх сльозами. Лиш ангел колисково їм співав на тій дорозі, що веде до мами. Летіли тихо, хоч майдан ридав, як ті пташки летіли в небо ранні. Востаннє хтось дитину цілував і сам не вірив, що це востаннє. Боліли рани, та вже не болить. Жовто-блакитний стяг покрив їх тіло. Один за одним шикувались в ряд. Героїв сотня в небо полетіла.
Вони не думали, що можуть загинути. Вони лише знали, що те, що вони роблять, вони роблять для своєї держави, для нас з вами. І їх пам'ять ми з вами не маємо права зрадити.
Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідна, свою дитину, пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям. Останній раз, як мати, пригорни чоло високе в обранку волосся. Небесній сотні шани й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Низький уклін всім тим, хто загинув на Майдані. Всі ми знаємо, в які буремні часи зараз ми з вами живемо. І зараз та мелодія, яка лунає, на жаль, вона дуже часто звучить в наших містах і селах, але вже не за загиблими на Майдані, а за загиблими у тій війні, в яку ми зараз з вами втягнуті. Я дуже хочу, щоб ми запам'ятали цю мелодію, але моє бажання, я думаю, не лише моє бажання, нехай так, як зараз, з гордістю у різних кутках світу лунає гімн України, і всі вже знають, це гімн України, це наш з вами гімн. Я хочу, щоб поруч з цими словами вони казали: це гімн України, яка вільна, незламна і яка перемогла в війні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!